21 серпня у стінах Вінницького національного аграрного університету відбулась знакова подія – візит Віктора Андрійовича Ющенка, президента України 2005-2010 років. Цей візит став символом визнання здобутків ВНАУ. Віктор Андрійович прочитав лекцію про національне відродження, освіту, духовність та наголосив, що аграрна освіта – стратегічна галузь майбутнього України. Він високо оцінив сучасну матеріально-технічну базу університету та особливе враження справили студентські навчальні фермерські господарства. ВНАУ – це унікальне поєднання теорії, практики та аграрних технологій. В цей же день відбулась урочиста посвята першокурсників до великої аграрної родини. Університет прийняв понад 1500 нових студентів, сповнених надій та мрій. Президент університету Григорій Калетнік привітав молодь та подякував батькам за довіру. Почесні гості наголосили, що саме молодь творитиме незалежну та сильну Україну. Найкращі студенти отримали нагороди – мудру сову та ключ знань. Свято доповнили творчі виступи, щирі слова батьків та море емоцій. Цей день став джерелом натхнення для всіх – студентів, викладачів і гостей університету.